Тут наша тройка, навіть котик прийшов, який сидів у підвалі там з вушками на гаражі з коченям нашим. Сіамська прийшла. І чорна лапка, а мамки немає, сірої немає, і ще одної сірої немає. Ось вони по черзі проходять. Дякуємо всім, хто нам допоможе, бо такі пішли затрати, будулая капаємо, ліки даємо, аналізи зробили. Ті ліки такі дорогі, їх ми зараз лікуємо 4-5 кішок лікуємо. Оце цю баночку купили по 10 штук, це на 2 дня. Одної 2 дня на другої баночки. І так по 10 штук ми кожних 2 дня купляємо, а 10 штук одної, 10 штук, це півтисячі. Бо люди пишуть, що ви тратите гроші. Тратимо, самі не знаємо, куди ми їх витратимо.